Любовні стосунки, кохання – це завжди загадки, завжди щось нове, якісь відкриття. Давайте подивимося, що наші, ваші стосунки принесуть вам нового і цікавого найближчим часом. Це романтична колода саме для е, передбачування, що стосується кохання. У людини, яку ви зараз загадали, до вас дуже велика пристрасть. Він мріє про інтимні стосунки з вами. Якщо вони у вас вже є, ці інтимні стосунки, то він просто в ейфорії від цього. Він кращої партнерки для себе просто не бачить. Але він щось від вас приховує, є, є трохи якась маска, але й ви не зовсім відкрита перед ним. Скоріш за все, у вас просто інтим, просто секс. А якихось дальноглядних відносин ви не бачите один з одним. Тобто у вас така шалена пристрасть, яка вас пов'язує. А коли ви не разом, то, в принципі, ви не страждаєте один без одного. Він дуже сильна людина, і він е, згоден багато працювати для того, щоб у нього вистачало коштів на задоволення ваших потреб, щоб ви завжди була, були довольні ним. І він готовий дарити вам подарунки дорогі, виконувати ваші забаганки, вислухувати, про що ви мрієте. Можливо, це якась поїздка, можливо, це дорогі якісь подарунки, золото. І він готовий заради цього тяжко і багато працювати, бо в нього дуже до вас велика пристрасть. Так, він просто готов звалити на себе всі ваші проблеми, фінансові і битові, вирішити все. І у нього є на це можливості. У вас такий, наче союз, знаєте, от він ваш спонсор, і за це і ви отримуєте задоволення, але у вас задоволення таке трошки корисне, а він отримує за те, що він за все платить, задоволення сексуальне. Ось такий союз. Ну так теж буває, це теж не, не у кожного може бути. Деякі жінки і чоловіки про таке можуть тільки мріяти. Велика романтика. Так, і цей чоловік старше вас і набагато старше. Але такого великого кохання я не бачу. Це все ж таки просто пристрасть. Але ось поки він готовий за все платити і виконувати всі ваші примхи, і доки вас це влаштовує, це буде тривати. Тобто це в першу чергу це залежить від вас. Скільки ви захочете, щоб це тривало, стільки це й триватиме. Бажаю всім пристрасті у стосунках і кохання.